Учитель року – конкурс, який дозволяє педагогам показати рівень своєї професійної майстерності, вміння знайти підхід до кожної дитини, відповідність вимогам часу, які змушують нас все більше звертатися в роботі до комп'ютерних технологій та глобальної мережі інтернет. Тому участь у цьогорічному районному етапі взяли найбільш достойні фахівці освітянської галузі. Завідуюча районним методичним кабінетом Юлія Ситник говорить, що з кожним роком конкуренція серед педагогів зростає і тому стає дедалі складніше обирати переможців.
Наші вчителі з роком, від, з роком в рік збільшують свою професійну компетентність, володіння методикою, володіння дидактикою і розуміють ці новітні форми, які вони запроваджують в навчально-виховний процес.
Проходив районний конкурс у кілька етапів, кожен з яких оцінювався компетентним складом журі. Спершу вчителі писали контрольні та проводили майстер-класи. Номінації теж були різні – хімія, українська мова та література, образотворче мистецтво та правознавство. З підготовки учасників видно, що вони професіонали в своїх галузях.
На цьому конкурсі я представляю майстер-клас по темі розвиток критичного мислення на уроках правознавства. Чому я обрав цю тему? Я нею вже займаюся близько п'яти років, тому що я бачу, що не вистачає нашим дітям і нашим дорослим критичного мислення у опрацюванні тієї інформації, яка на них нахлинула. Тому я взяв за основу роботи вчених в цьому, в цій галузі, опрацював методи і прийоми цієї роботи і зараз на уроках своїх використовую. Я сьогодні прийшов поділитися цим з моїми колегами.
І вже менш ніж за тиждень освітянам довелося пройти ще один складний етап конкурсу. Вони проводили уроки в незнайомій школі, за якими слідував ретельний самоаналіз. Педагоги відрізняються неабиякою скромністю, тому зазвичай лишаються невдоволені своєю роботою. Вважають, що їм ще є до чого прагнути.
Я думаю, бути задоволеним до кінця е, пріоритет не мій і, звичайно, не педагога, оскільки якщо ти будеш задоволений до кінця своєю роботою, ти перестаєш працювати, перестаєш вчитися, а вчитель, це вже відома істина, постійно повинен працювати над собою, здобувати якісь нові знання. І, звичайно, для мене є ще пріоритети, які я хочу опрацювати в своєму житті.
Після довгих обговорень журі обрало переможців в кожній з номінацій. Тепер вони представлятимуть наш район на наступному етапі, який вже незабаром пройде в місті Харкові. Дивлячись на рівень підготовки наших педагогів, можна з упевненістю говорити, що призові місця в обласному турі нам гарантовані.